Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти.
Павло Тичина. Роки життя тисяча вісімсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Павло Григорович Тичина народився п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Пісках Козелецького повіту на Чернігівщині в сім'ї церковнослужителя. Освіту здобув у початковій школі та в духовній семінарії в Чернігові. Під час навчання співав у семінарському, а згодом у міському хорі. Тичина мав абсолютний слух і грав на багатьох музичних інструментах – на флейті, кларнеті та гобої, фортепіано й бандурі. Музикальність позначилась і на його поетичній творчості. Перебуваючи в Чернігові, Павло Тичина дебютував як поет. Перші твори написав у тисяча дев'ятсот шостому році. А з тисяча дев'ятсот дванадцятого року публікував поезії на сторінках журналів «Літературно-науковий вісник», «Рідний край», «Українська хата» та інших. тисяча дев'ятсот тринадцятого року Павло Тичина переїхав до Києва, вступив до комерційного інституту. Навчання поєднував з працею в театрі Миколи Садовського, у якому був помічником хормейстера. На творчість Тичини вплинули події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, пов'язані з боротьбою українців за незалежність. Поет підтримав народний рух за національну свободу. Його дебютна збірка «Сонячні кларнети» тисяча дев'ятсот вісімнадцятий стала помітною подією в українській літературі. Вона засвідчила появу талановитого поета європейського рівня. Далі на Павла Тичину чекав складний шлях через тривоги й сумніви, навіяні кривавими подіями визвольних змагань. Суперечливі настрої тих часів віддзеркалились у збірках «Замість сонетів і октав», «Плуг», «Вітер з України». тисяча дев'ятсот двадцять третього року Тичина переїхав до Харкова, тодішньої столиці України. Харківське літературне життя відзначалось активністю та водночас і помітним ідеологічним наглядом з боку влади, що поступово посилювався. У різний час поет входив до таких організацій, як «Гарт» і «Вапліте».
Із розгортанням масових репресій проти української інтелігенції Тичина видав збірку «Партія веде» тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. У ній зробив спробу узгодити власну творчість із вимогами влади, що згодом призвело до творчої кризи. У зв'язку з цим Василь Стус зауважив: як би там не було, Тичина – така ж жертва сталінізації нашого суспільства, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Скрипник, Зеров чи Курбас. З однією різницею – їхня фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина, фізично живий, помер духовно, але був приневолений до існування як духовний мрець, до існування по той бік самого себе. Тичина піддався розтлінню, завдавши цим такої шкоди своєму талантові, якої йому не могла завдати жодна у світі сила. Починалася смуга подальшої деградації поета. Причому деградував покійний поет так само геніально, як колись писав вірші. Помер Павло Тичина шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Києві.
Сторінками спогадів.
Щоб дійти до машини, треба було пересікти дорогу. Почали пересікати, і тут я витріщив очі від подиву. Павло Григорович не йшов, а ніби танцював, виробляв якісь дивні піруети, робив такі рухи, немов обминав незриму мені перепону. «Що з вами, Павле Григоровичу?» – спитав я. Він із стражданням на обличчі показав мені на мурашок, що густо мережили потріскане асфальтове покриття. Він боявся завдати кривди кузочці. Що ж тоді говорити про людину? Іван Сенченко, письменник.
Опрацьовуємо прочитане.
Які факти життєвого і творчого шляху Павла Тичини вас зацікавили, вразили, здивували? Про які факти ви хотіли б дізнатися більше? У який спосіб ви могли б задовольнити свою цікавість? У зручній для вас формі текст, план, таблиця, схема складіть опорний конспект для розповіді про життєвий та творчий шлях Павла Тичини. Прочитайте уривок зі спогадів Івана Сенченка. Які риси Павла Тичини в ньому підкреслено?
Досліджуємо самостійно.
Знайдіть у мережі інтернет відеолекторій Вайскау і перегляньте лекцію про Павла Тичину із циклу «Українська література в іменах». Якими наведеними лекторкою фактами ви хотіли б доповнити розповідь про письменника? Про що ви хотіли б дізнатися більше? У який спосіб ви могли б задовольнити свою цікавість?
Доведіть тезу Василя Стуса. Як би там не було, Тичина така ж жертва сталінізації нашого суспільства, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Скрипник, Зеров чи Курбас.
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
На сторінках п'ятнадцять та дев'ятнадцять інтернет-версії підручника розгляньте дві роботи художника Петрицького – портрет Михайля Семенка і портрет Павла Тичини. Поміркуйте, чому художник зобразив двох поетів у різних інтер'єрах. Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка ю а.
Рання творчість Павла Тичини. Справжньою класикою української лірики стала рання творчість Павла Тичини. Книжка «Сонячні кларнети» побачила світ наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві. Значну допомогу в її упорядкуванні надав редактор газети «Нова Рада» літературний критик Андрій Ніковський. Поява сонячних кларнетів одразу визначила першорядне місце Тичини в українській літературі. Книжку дуже високо оцінили критики й читачі. Сергій Єфремов писав: «Сталося так, що цей молодий мрійник з оберненим углиб поглядом у першій же своїй книзі виступає таким дозрілим, таким глибоко оригінальним і разом глибоко прив'язаним до кращих нашого письменства традицій, що не могло бути й сумніву, що ось перед нами нова в його історії сторінка записується, свіжа, захоплива і глибока». Рання лірика Павла Тичини споріднена з поетичною творчістю його старших сучасників, символістів Олександра Олеся та Миколи Вороного. Його ліричний герой – уважний і захоплений спостерігач. Він сприймає дійсність як мінливий рух космічних стихійних сил та водночас усвідомлює, що його особисті почуття теж залучаються до загальної динаміки світу. Як зауважив Василь Стус, у сонячних кларнетах людину було возвеличено в космічному масштабі, там існувала гармонія людини і Всесвіту. Художній світ сонячних кларнетів весь пронизаний духом музики. Автор немовби прагне перетворити свої слова на мелодію, мовляв, тоді вони набувають ознак справжньої поезії. Зі звуком органічно узгоджується колір. Світло і музика, неповторне поєднання кольорів і звуків належать до визначальних рис творчості поета.
Характеризуючи індивідуально авторський стиль Павла Тичини, Юрій Лавріненко використав поняття кларнетизм, що походить від назви збірки «Сонячні кларнети». Він вважав, що поет пішов далі за своїх попередників і з символізмом поєднав виражальні можливості таких напрямів і течій модернізму, як імпресіонізм, неоромантизм, експресіонізм, авангардизм.
Коментар фахівця.
Про збірку «Сонячні кларнети» критик Юрій Лавріненко написав: «Перевтілились у ній різноманітні складники, поетикальні осяги європейського модернізму і мелодійне світло української народної пісні, розгонисті ритми козацьких дум і літургійна хоральність херувимів, візантійська монументальність божественної грози і елінська блакить рівноваги й гармонії, дитинна грайлива ніжність і глибока печаль сковородинівської мудрості, любов до людини і меч духовний волюнтарного непримиренця, виключна увага до форми і значимість та ваговитість змісту. Символізм наголошував музику і символ, класицизм – пластику, імпресіонізм – колір, експресіонізм – рух. Кларнетизм наче збирає їх у своєму віталістичному огні прекрасному, що є гра, пластика, колір, символ і рух разом.
Опрацьовуємо прочитане.
Розкажіть про ранню творчість Павла Тичини за планом. Назва і рік виходу першої збірки Тичини. Реакція критики на збірку «Сонячні кларнети». Ліричний герой збірки. Музикальність поезії сонячних кларнетів. Як ви зрозуміли характеристику, що її дав Василь Стус збірці «Сонячні кларнети»? Які риси кларнетизму відзначає Юрій Лавріненко?
Досліджуємо самостійно.
На сторінці двадцять два інтернет-версії підручника розгляньте хмарину тегів. Її склали ваші однолітки, щоб дати уявлення про поняття кларнетизм. Якими словами ви б її доповнили, які теги здаються вам зайвими? Обґрунтуйте свої міркування. Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка ю а.